Усі мої вітання, слава Україні! Вчора трохи попрацював на культивації допізна і вже під самий кінець перестала йти зарядка на акумуляторну батарею. Все почало мигати там, сигналізація. Ну, придумано в JOHN DEERE досить добре. Казали мені подивитися до карбюратора, що ми зараз і будемо робити. Ну, я догадуюся, в чим причина. Як завжди буває. А ще зроблю один кружок, і якраз вже під кінець воно і сталося. Приїхав на акумуляторі фари. Акумулятор новий витримав, ну я не знаю, чи вже вдасться запустити. Ну, але вдома то і вдома. Можна буде підзарядити, можна буде прикурити другим акумулятором. От. Якби то було Т-74, то можна би було працювати вдень і без генератора. А на такій техніці генератор має працювати. Ну, зараз глянемо, чим там причина. Причина швидше за все в щітках. Тут їх вже дуже мало залишилося. Ну, якщо буде камера передавати, то одна он блищить, а друга не блищить. І вона є набагато коротша. Так, тут десь у нас є фамілія даного вузла. Ну і воно швидше за все міняється в зборі. Підчистив я трошки щітки. Трактор без питань завівся. Новий акумулятор є новий акумулятор. От. І як бачимо, вже зарядка у нас не світиться. Що мені вдалося зробити? Я їх там, вже є виробітка на самих кільцях на роторі. Я надфилем пощищав краї і якомога більше підтиснув, вибрав зазор на самих болтах кріплення, ну там якийсь міліметр. Ну, я не знаю, наскільки того хватить, а нові щітки я вже замовив. Я думаю, що мені може вдасться один день попрацювати.
А в принципі, замінювати не так то і складно. До поля недалеко, до фарів я вже не буду допускатися, щоб працювати на фарах. От, так що прогріваємо трактор і вирушаємо в поле. На даний час зайнятий на підготовці поля під посів ярої пшениці. Проводжу культивацію КПСом. Працюю на полі місцевого господарства. Попросили трохи допомогти. В планах тільки під посів ярої пшениці, одна площа, десь гектарів 60. От, коротко скажу, що тут і як проводилося. Значить, поле після ріпаку попередник. Перший слід було зроблено джокером, і другий слід на зиму проводили лущильником ЛДГ-15, Т-150 тягає, Умань Фермаш. Я його ніколи не показував в роботі. От. Поле близько бази. Як видите, тут трохи вносилася органіка з свиноферми. Там я вже гектарів 10 заробив, там було повністю внесено. Ну, а тут частково, де можна було зимою виїхати. Що в подальшому буде ще проводитися після культивації, не знаю. Можливо, ще буде каткування. Є катки 9-метрові, є Європак. А можливо, зразу буде посів. Тут сівалка Хорш Пронто може посіяти без проблем. Питання, як вона буде там витримувати глибину. Це вже діло агрономів. Та в принципі тут планувалося Робити джокером, але трохи затягнувся ремонт. Думали, що тільки буде заміна підшипників на опорних колесах, які регулюють глибину. Ну, а там трошки складніша ситуація, там зірвало різьбу на осі, і треба то повністю вирізати, замінювати вісь. І це трошки часу займе. А погода зараз така встановилася досить тепла, 15 градусів. Та й не захотіли чекати, заки є волога. Та волога прошена, дуже прошена. До речі, вчора трошки дощик покрапів. Не взяв я з собою камери для зйомок. І що саме цікаво, якийсь так дощ вибірково, півполя він захопив більший дощ, а півполя менший. Так я вже дивлюся, що де трошки дощик більший впав, воно краще і розробляється. Чесно кажучи, та ЛДГ, я її вже не одним словом згадав, сильно кицькає, годі їхати. Ну, 10 кілометрів швидше неможливо їхати. І то я їду по тих слідах, тобто в тому напрямку, як і вона працювала. Тому що під кутом це ще гірше. Там спочатку спробував, потім дав собі спокій, тому що не витримає ні культиватор, ні я. Ну, нічого. Виробники щось, крім дисків, туди нічого не поставили. Можна було хоч якісь пружинні дротики попричіпати, щоб воно хоч трошки розгортало ті скиби. Ну, ще гірше, як на оранці. Чесно кажучи, от закривав вологу в себе на полях під оранкою, після оранки, ну то я там трошки легше їздив, легше було. Глибина не така там на культивації, глибоко не роблю, так під посів. Така от робота того ЛДГ.
Камера того не передасть, які тут нерівності на полі після її роботи. І особливо заробляє рештки. Швидше за все повикидало те, що було зроблено за першим слідом джокером. Так, ну, разом з тим. Культивація от така виходить. Начіплюються трохи рештки. Не так все гарно виходить. Я думаю, під посів цілком нормально. Можна би було навіть і по такій культивації сіяти. Якщо би було моє рішення СЗшкою, я би точно сіяв. От. Щітки до генератора приїхали зразу в поле. От така вона штукенція. Залишається ще розібратися, як їх перепаяти. Тому що з регулятором то досить дорого буде коштувати, а він ще робочий. Будемо дивитися. Поки що працює, може на день хватить. Все по-серйозному. Агроном міряє глибину. Зараз каже, що міл. Добігає день до завершення. Ще залишилося мені дві загіночки.
От така вже от пилюка. І начебто сьогодні сонця особливо не було. А пилюка, само собою, є. Так що волога тікає, хочемо ми того чи не хочемо. І треба її якомога швидше закривати, якомога швидше працювати в полі. Генератор якось працює, може, ще витримає. Завтра залишається ще на цілий день роботи, і завтра вже розпочинають посівну. Можливо, не з самого ранку, а чуть пізніше, і треба встигнути. Тому що 10-метрова сівалка, вона сіє швидко. Це не з 4-метровим культиватором. Ну добре, на цьому відео завершую. Можливо, про посів щось покажу в наступному відео по можливості.